Продовжуємо. Друга частина відео. Дошку я вже витерла. Отже, третє. 64 х куб плюс х дорівнює 0. Так. Дивимося, є у нас спільний множник? Є, це х, да? Виносимо його за дужки. Від першого, що у нас залишається? 64х квадрат. Від другого у нас залишається плюс 1 дорівнює 0. Тепер уважненько. Що у нас залишається в дужках? Якби це була різниця квадратів, у нас було б тут мінус 1, так? Отже, це не різниця квадратів. Що ж у нас тут буде? Давайте подивимося. Перший множник дорівнює 0. І другий множник 64 х квадрат плюс одиничка дорівнює 0. Давайте подумаємо над ось цим отриманим рівнянням. Подивіться, будь-яке число в квадраті буде додатнім. Навіть від'ємне в квадраті буде додатнім. Да? Наприклад, мінус 2 в квадраті, мінус на мінус дасть нам плюс. Да? Це буде число додатнє. Отже, будь-яке число в квадраті буде додатнє. Якщо ми до цього додатнього числа, якщо ми це додатнє число помножимо на 64, ми отримаємо теж додатнє число. Якщо ми потім до цього виразу додамо одиничку, ми ніяк, діти, з вами не отримаємо 0. Отже, ось це рівняння, що я підкреслила, не має розв'язків. Так і пишемо, немає розв'язків. Що у нас з вами виходить? У нас виходить, що це рівняння має один розв'язок, який х дорівнює 0. Давайте перевіримо. 0 в кубі – це 0. Помножимо на будь-яке число 0, отримаємо 0. І додамо 0, отримаємо 0. Це єдиний розв'язок цього рівняння. Четверте. Y куб плюс 4y квадрат плюс 4y дорівнює 0. Дивимося. Спільний множник в кожному компоненті – це y. Виносимо його за дужки. Y куб ділимо на y. Залишається y квадрат.
4y квадрат ділимо на y, залишається 4y. Плюс 4y ділимо на y, залишається 4 дорівнює 0. Якщо ви вивчили формулу скороченого множення, ви вже бачите формулу. Давайте пригадаємо, була у нас з вами ось така формула. Зараз я витру дошку ось цю частиночку. Була у нас з вами ось така формула А плюс Б в квадраті. Називається вона квадрат суми. Так? Чому вона дорівнює? Квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого виразу. Давайте спробуємо за цією формулою розписати. Хоча кажу вам відразу, що ось цю дію, що я буду записувати, ви повинні давно вміти робити усно. Отже, квадрат першого ось у нас є y квадраті. Тобто ми розуміємо, що перше число у нас y. Плюс подвоєний добуток 2 множимо на перше і множимо на друге. Подивіться, а у нас тут 4y. 4 – це 2 помножити на 2. Отже, що у нас залишається? 2. Ми вже розуміємо, що друге у нас дорівнює 2. Плюс квадрат другого. Друге це у нас 2 в квадраті. Це буде 4. Давайте перевіримо. Ось у нас 4, да? Тобто все у нас правильно ми побачили. Як ми можемо записати y множимо на дужку перше y плюс друге, це у нас 2, і все це в квадраті. Квадрат суми дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Прирівняємо до 0 кожен з множників. І y плюс 2 в квадраті дорівнює 0. Звідси у нас y дорівнює мінус 2, да? Мінус 2 плюс 2 дасть нам 0. Отже, ми з вами отримали два кореня цього рівняння. Перший корінь y дорівнює 0, другий корінь y дорівнює мінус 2. Як бачите, тема не складна, але потрібно добре розуміти і бачити формули скороченого множення. Ваше домашнє завдання. Ви бачите, да, що я намагаюся вам давати не з підручника, да, бо я не хочу перевіряти ГДЗ, А я хочу, щоб ви подумали і попрацювали самостійно. Розкладіть на множники. Перед вами приклади. Працюйте, розв'язуйте. Вивчіть, будь ласка, формулу скороченого множення. Хто вивчив, молодці, повторюйте їх. Отже, працюйте. Дуже скоро у нас з вами контрольна робота, тому не витрачайте час, працюйте, не накопичуйте борги. Бажаю успіхів!